Так, всім привіт, друзі. Ну що, друга частина нашої подорожі не заставила себе чекати довго. А, що вам розказати такого цікавого після цього? Після того місця, де я був, останній раз я поїхав на нове місце, набагато далі звідти. Скажу чесно, місце класне, там прикольно так. Проходить Дніпро, затока Дніпра. Гарне є, є деякі там альтаночки, там, ну, люди самі роблять прямо біля берегу. Місце там реально справді круте. Гарний такий там краєвиди, пейзажі. Люди облаштовують місця для рибалок, для відпочинку. Але риби ми там так і не знайшли. Не дивлячись на те, що там місце таке дуже круте. Не знаю, чому так. Може, багато, було багато здогадок, чому саме так. Там такий, я б сказав би, доволі дикий край, вдалі від люду. Може, там той, та затока перегороджена сітками браконьєрів, риба там не доходить. Або її там взагалі немає зараз. Якби то дрібний підлящик є, от, а щось іншого такого більш цікавішого нема нічого. Пройшов, ми там переночували, і на наступний ранок поїхали туди само, де я був перший раз, але вирішили зміститися трохи нижче за течією, на більш, іще на більш руслову яму. Ми, у нас так і вийшло, ми змістилися набагато десь, напевно, на два кілометри по берегу, спустилися вниз А що ми тут маємо? Ми, коротше, приїхали сьогодні вчора. Вчора. Приїхали десь об одинадцятій годині ранку. Ми тут відразу там приготували собі поїсти, розклали табір. От, потім уже пізніше трохи зварили гороху, замішали прикормки, виставили місця, почали прокидувати маркером. Тут десь глибина порядка метрів десять. От. Маємо невелику ракушку, невелика бровочка, буквально лайтова, зовсім маленька. От, але вчора, порибаливши день, ми спіймали декілька підлящиків, я там такого гарненького до кілограма ляпнув. І все, в основному всі підлящики дрібні. Спіймав батонисту плотву кілушну. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знайде фотографії її, або можете перейти в спільноту, переглянути фото тієї плітки, яку я спіймав. От, і в принципі на цьому все закінчилося. Ну, тобто, маємо тільки в прилові там плітку кілограм і може з десяток дрібних підлящиків такі до кілограма. Все. От. Більше всього, що мені здається, що місце із-за того, що дуже мало ракушки, а ракушка, я вам скажу, на дні дуже лайтова, вона на маркер ледь відчувається. От. Більше всього, що із-за цього дрібної кількості ракушки тут немає лящу чим годуватися. Тому що ось де я був до цього, на тому місці, там було набагато більше ракушки. Там, там якби то початок цієї ями руслової. От, там було набагато цікавіше і набагато краще по рибі, чим, ніж тут. От, ну поки ми рибалимо тут, поки дітки відпочивають, купаються, ми пробуємо щось підловити. Вода впала. З вечора вчора нагнали воду, десь о сьомій годині плюс-мінус увімкнули течію, нагнали, напевно, метр по берегу, півтора метра по берегу, метр в висоту води. Несло, напевно, до одинадцятої години вечора. Я десь об одинадцятій пішов спати. Сьогодні зранку я встав в дев'ять, Матвій трохи раніше. Він е, до мене приєднався вчора, до речі. От. І Матвій встав десь об четвертій, там трошки почав щось, маніпуляції якісь. Ну, риби не було, як такової, якоїсь дуже гарної. Ну, типу, Чогось такого, щоб вам показати, не було зовсім. От. А зараз вода впала, вода стоїть. А як мені стало відомо, з останніх моїх рибалок, які я їздив, багато, до речі, рибалок не потрапило на камеру, тому що вони були в основному якісь всі не дуже вдалі. От. Ну як не дуже вдалі? Там одна рибалка потрапила е, тільки на фотографії. Ми просто їздили відпочивати. Все, ми там нічого не знімали, чисто поїхали з друзями відпочити. Піймали таких нормальних закілушників, о, там півторачок. І, і на цьому просто ми тоді розійшлися. Я вже поїхав по своїх справах в пошуках нормальних місць, якихось нових. А то ці всі а, минулорічні місця, мені не хочеться, чесно, а, їх бурити. Хочеться якісь нові місця знайти, більш цікавіші, більш гарні і, звичайно ж, з, з тією рибою, яку я шукаю. Ну, але поки це у нас е, з пошуком нових місць ми, в принципі, справляємося, а от з пошуком нормальної риби поки ні. Так, ну поки рибалимо, буде, я ось зараз роблю закорм, вода стоїть, риба брати не хоче, не клює. Я вирішив зробити закорм, подивитися, що може якісь рухи після цього з'являться. От. Поки робимо закорм, далі насаджуємо повідець і починаємо нашу рибалку. А, до речі, по дистанціях. Тут дистанція взагалі, ну, просто comfortable. У мене двадцять вісім обертів на катушці, це там порядка двадцяти п'яти метрів десь так. Ну, взагалі ось. О. І глибина метрів десять. Десь так. Щоб ви зрозуміли, наскільки тут комфортна дистанція. Але є одне але. Немає тут лящів нормальних. Може і будуть пізніше, може якийсь хід, там прохід должен бути. Ну, поки, от скільки ми тут рибалимо, їх тут немає. Коротше, друзі, яка ситуація? Сиділи ми довго, сиділи на ближній дистанції, нічого у нас не клювало. І тут я вирішив спробувати закинути далі туди, кудись, кудись туди. От. І десь на дистанції в метрів п'ятдесят, що ви зрозуміли, знайшов таку велику ракушку крупну, дуже багато. Поставив кліпсу і без закорму туди почав кидати. З третього забросу без закорму <clears throat> в мене ляпнув підлящик невеличкий. Потім через деякий час одного я злив, то те, ну, теж я його тягнув, тягнув, він тут відвалився, нічого страшного. От. І потім я зробив ще один закид, ще підлящик, ще один. Тобто я зробив десь в сумарній кількості шість Десь так. Сім. Сім забросів, сім закидів, три підлящика взяв і один схід підлящика дрібного. А, і одну плітку взяв маленьку. І що саме цікаве, відразу, ну просто без закорму, зрозуміли? Тобто це весь час, який ми сиділи тут, коли ото вода у нас піднімалася, спускалася, от на підйомі він підходив до берега, на ближню бровку тут годувався, і видно, на той час, коли вода уходить, він тікає туди далі, на ту дальню, на ту дальню ракушку і там годується. Ну, коротше, зараз ми, в принципі, вже трошки нас збодрило це все, ці всі рухи, цей підлящик нормально. Будемо зараз його звідти потроху підтягувати. Матвій вже тільки зібрався їхати додому, і тут я раз одного, другого, третього, Матвій каже, от блін, вже і їхати не треба нікуди. Я ж теж думав переїжджати, і тут такий прикол, і вже і переїжджати не треба нікуди, виявляється. Ну, коротше, поки рибалимо, зараз якісь будуть покльовочки, маніпуляції, все вам спробую зафільмувати. Ух ти! О! Ти що, ти що? Ти... О! Ти що, ти що? Почалась роздача, друзі. Пішов далі. Ну так... Такий невеликий. Вони всі тут якісь невеликі, але ми сподіваємося, що може там на дальній бровці будуть більші. О, тут буцатися почав. Розчехляється, що я починаю тарабанити. Він починає буцатися. О, виволакуємо цього. Без підсаки просто. Тикс. О, невеличкий. Ось так. Ти поняв? Ти зрозумів? Тикс. Матвія теж покльовочка.
Да, поки тільки смакує.
Ото він скуштував, робиш маленьку підтяжку і тільки бух. Коротше, продовжуємо ловити. Хе. У нас пішла роздача невеликого ляща. Ось. О.
Укрупняешь, понял? Начинаем с мелкого.
Так? Тебе теж?
Лящ! Укрупняешь.
Угу. Іди сюди. Який? О! Вискочив. Ось такий. О, та це такий гарненький вже. Піде. Опа. Диви, який фунфурік. Хе, сюди.
Самовыпуск сделал.
Ха-ха.
Як дал тут, блин,
Он большой?
Так, доця, великий.
джи- джигита.
Мы должны его ловить, а маленьких нет.
Ні.
Ты сказал нет?
Угу.
Молодец. Будешь его отпускать?
Так.
Да?
Садок.
А.
А потім його відпустимо.
В море?
Да.
Зачем?
Хай живе. Ви зрозуміли? От все, тільки от тик-тик, кинув, кинув. І все, сюди. Я тільки вимкнув камеру, з вами побалакав. Тут пам, сюди. Блін, може реально і...
Їло, чуєш?
Може реально сьогодні ще й спробуємо вигодувати якихось двушок. Це буде взагалі пушка. Ну, по насадці у нас, як завжди, друзі, просто дуже багато червоного. Просто море його червоного. Ось так насаджуємо, допоки є місце на гачку. Ось так. І фіксуємо його біленьким. Все, готово. Ready, steady, completion. Звичайно, дистанція така не дуже класна. Вітер прямо в обличчя дує, кидати не дуже зручно. Фух, ззаду, ззаду ще такий обрив. Фух, так, зараз на, налаштуюся. О, туди! Що саме е, погане з цього всього, те, що вітер. Вітер дує прямо на нас і не завжди гарно викладати вимотку повну. Е, так, силові заброси.
Силовые.
Але, в принципі, можна поставити годівницю кулю і її якось робити ці маніпуляції. Але,
Право, знаешь?
але вона в мене одна і не дуже якісна, тому...
А, вправо улетело. Тут точно не видержить.
Так, ось так став. Опа.
Просто так.
Все, чекаємо. А, попали під дощ. Погнав, така погода була гарна. У, Матвійчик. Ху-ху, треба ховати все. Ого. У-у-у. О. Швиденько, швиденько, сюди всі.
Давай!
Опа. Ну такий. Стандартний.
Ну, на
<laughs> Налетів дощ такий, блін. Буквально п'ять хвилин покапав і все, і тепер повний штиль. Сонце світе. Ну, слава Богу, хоч трохи... О, ой-ой-ой. Вони щось якісь всі такі, наче й невеличкі, але всі такі буйні. Ха. Ой, Матвія тільки що такий гарний сход був. Нереально чіткий. Такий токо дух. Він його потримав і він відстрелив. А ми потроху в такому темпі реально дуже активному підловлюємо дрібних. Я думаю, якби ми, напевно, одразу скинули чехли і зрозуміли, що треба кидати далі, о, то я думаю, ми б уже б нормальних лаптів тут вигодували. Але я бачу, напевно, що наступного разу, якщо я буду їхати, то буду їхати сюди. Тому що є реально така, такий прикол, те, що ми могли просто б не розчехлитися, де він нормально стоїть, і не вигодувати того, кого ми хотіли знайти. Але вже ми тепер знаємо. І якби, напевно, ми з вчорашнього вечора, так як годували ближню дистанцію, почали годувати дальню дистанцію, то б результат був би, напевно, втричі кращий. Та як і втричі, напевно, в більше разів краще. Тому, я думаю, наступного разу приїдемо на це місце і спробуємо туф, дати нормально і спіймати все ж таки якихось лопаток. Ой! Ще один. Опа! О, ну це вже гарний. По крайній мірі на підйом пішов жорстко. Я навіть не встигаю кудись відійти, я просто підійшов до камери щось зробити, вже покльовка. Пішов тільки наверх щось е- в рота вкинути, вже покльовка. Навіть іноді не встигаю просто доверху дійти, вже покльовка. <laughs> Що там? А, кормачок був повний. Ну, дякую, витрусив мені. Іди сюди. Опа. Та... Якщо, якщо сюди потраплять не дуже гарні люди, то цей весь лящ поїде не туди, куди треба.
Так, ще одненький. Це вже майже останній. Бо вже скоро будемо завершати нашу риболовлю. Не будемо його брати до підсаку, теж його виволочимо на берег. Ой, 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 куди ж ти там, що ж ти там? М, то такий нормальний горбатий. Опа.
Нормально.
Ну, то так, нормально.
Люлей роздає крепко.
Крепко.
Подсака, не, не слив.
Ні, підсака, ні, не чую. О, ну такий. Піде. Опа. Гарненький. Оп. Піде, піде. Подивимося, що нам вдалося спіймати за цей період. Зараз діставати страшно. Ну, я думав, буде більше. Зараз перекинемо все в голову підсаки. Так, ну переклали всіх ось в голову підсаки. Подивіться, скільки. О! Ой, ой, оба! Фух. Ну, в принципі, кілограм навскидку так десять точно є. Ух. Їх заспокоїти це просто нереально. Так, швиденько, ось так. Ну, що, друзі, якось так ми відрибалили. Рибалка була хардова. Поки знайшли цю рибу, де вона стоїть. Трофеїв, на жаль, немає. Опа, трофеїв, на жаль, немає. Ну, рибалка у нас, в принципі, вдалася. Так що дякую всім, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наших водоймах. Так, ну що, будемо відпускати всіх телепнів. Опа! Ось так от. Ну, тут один тільки якийсь не, не зміг пережити. Я не пам'ятаю, який це в ньому залишився гачок, і він трохи, трошки, трошки не дожив. Ось так. Відпускаємо їх всіх.
Трошки вони втомилися в голові підсаки сидіти. Так, де той, який не дожив? Ого, скільки? Е. Е. Оп. Оце нап... Ні, це не він. Так, давайте, хлопці, розчехляйтеся. Оце, напевно, ось оцей, що не дожив. А ні, живий. Є. Так, я не пам'ятаю. О, цей живий. Пішов. Дрібний. Так, один оцей ось не дожив у нас. Ну, ми його заберемо з собою, я думаю, нічого страшного не буде. Ну що, під час зйомок даного відео жодна риба не пос... Жодна риба не постраждала. <laughs> Так що ось такий лайкосик, друзі.